Харчові набори, засоби гігієни та вітамінний комплекс. У міському культурно-спортивному центрі Житомирської міської ради багатодітні сім'ї можуть отримати гуманітарну допомогу.
Це естрадна студія, де е, наш Сергій Вікторов займається вокалом, естрадним вокалом е, з діточками. Але зараз, ну, звісно, війна і е, треба надавати допомогу і діткам, і дорослим. І ну, ось так от в нас проходить. Але е, це зараз на три дні, і потім діти знову повернуться до занять і будуть співати, і будуть радувати нас своїми піснями.
Директорка центру каже, тут усі працівники залучені для допомоги.
Якщо дуже великий наплив, то залучаються і наші педагоги. Приходять, допомагають, роздають, бо інколи буває, що дуже багато людей одразу. І удвох дівчатка не справляються, але у нас завжди все добре проходить. Іноді просто не вистачає допомоги, таке теж буває.
Працівниця міського культурно-спортивного центру, яка допомагає з видачею гуманітарної допомоги, сама розуміє, наскільки це вагома допомога, адже в неї п'ятеро діток.
Усю допомогу, яку ви тут бачите, надходить до нас із різних фондів, яку до нас направляє Житомирська міська рада за сприяння управління у справах сім'ї, молоді та спорту для видачі потребуючим родинам. Ось вміст такого пакету для дітей, верніше для родин, в кого п'ятеро і більше дітей. Тут трошечки більший вміст, ніж в інших пакетах. Це допомога дуже суттєва в цей складний час, як для мене, так і для інших родин, я гадаю. Тому що якщо ми вже отримали засоби гігієни чи продуктові набори, я можу купити дітям одяг чи щось інше. Так само і з вітамінами. Тут є пральний порошок, зубна паста, засоби гігієни жіночі, гелі для душу, дезодоранти, мило тверде, рідке, зубні щітки.
Розмір допомоги залежить від кількості членів родини. Більшим сім'ям дають трохи більші пакунки. Працівники центру кажуть, за день приходить понад сто сімей.
Перші дні наплив, звичайно, найбільший, особливо коли довго не було допомоги і ми її отримали, то за три години могло прийти до двохсот сімей. Зараз уже такого напливу немає, але сто і більше сімей в день приходять до нас. Так. Деякі приходять уже за вітамінами, тому що продукти отримали раніше, а деякі вперше приходять.
Вперше отримує гуманітарну допомогу і сім'я Андрія, яка приїхала із Великих Кошарищ.
Нам вона дуже суттєво допомагає. Дякуємо волонтерам, які забезпечують таку допомогу таку.
Таку допомогу можуть отримати багатодітні родини, які перебувають в реєстрі багатодітних сімей Житомирської міської територіальної громади, кажуть фахівці.
Ця допомога насамперед для багатодітних родин Житомирської територіальної громади, але вимушено переміщені особи, які стоять на обліку у, в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту як багатодітна родина і отримували посвідчення у них, або коли приїхали, зареєструвалися, теж можуть отримати допомогу тут.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.